А героїню наступного нашого сюжету війна занесла до Німеччини. Сидіти без діла жителька Дніпра не змогла.
Тому вирішила відновити ту справу, якою займалася вдома, а саме роботу з полімерною глиною.
Слухай, що з нею взагалі можна робити?
От і дізнайтесь.
Це може бути картина, 3D-картина, наприклад. Це може бути лялька, це може бути чашка, знову ж таки, це просто полотно для мене.
Дніпрянка Олена Ніколаєва, майстриня з виготовлення виробів з полімерної глини, мала у рідному місті власну майстерню і постійних клієнтів. Деякі свої вироби навіть продавала за океан. Проте успішну справу довелося закрити після повномасштабного вторгнення росіян. А сама жінка з дітьми евакуювалась до Німеччини.
Ми попали в маленьке місто, нас прийняла сім'я, свій будинок. Нам дали дві кімнати в підвалі, але з маленькими віконцями. І ми рік, чи трохи більше року, ми жили в підвалі з цією сім'єю. Я дуже їм вдячна.
За кордоном жінка зрозуміла, що без творчості не може жити, тож почала шукати потрібні матеріали для ліплення з полімерної глини.
Коли я почала шукати, для мене було дивом, що почали навколо мене з'являтися люди, які хотіли допомогти з цим. Через Facebook, через інші соціальні мережі. Люди питали, коли я почала показувати, що я щось починаю робити, брошки українські, наприклад. Люди стали питати, а що вам потрібно? Можливо, там фарби або лак, або щось ще.
І вже згодом Олена створила свої перші прикраси у Німеччині.
Почали з'являтися брошки «Серце України». Я їх почала спочатку дарувати людям, які допомагали тут, в Німеччині.
Через деякий час на українку звернули увагу в місцевій художній школі і запропонували жінці проводити майстер-класи для дітей.
Спочатку ми робили рельєфну картину, це 3D-картина, сова. Сова, яка повинна була бути поряд з кроваткою дитини, яка символізувала спокійний сон. Бо всі ми знали, який сон в наших дітей в Україні, і всі ми хотіли цього спокою, цієї тиші. І ця сова, вона була на нічному фоні з зірками, і кожна дитина сама малювала ці зірки золоті і ліпила цю сову.
Учні Олени створюють вироби на різноманітні теми. Їхні роботи вже експонуються на виставках. Часто через полімерну глину школярі намагаються передати найзаповітніші мрії чи бажання.
Ось цей голуб миру, Він був як підвіска на вікнах, і дітки зробили цих голубів, і ми потім на вікнах таких великих на прозорій ниточці повісили на різній висоті цих голубів. І кожен знав і підходив з батьками і показував, що це мій голуб мира, а це мій.
Разом з тим Олена продовжує працювати над замовленнями, створює прикраси, картини, горнятка. Наразі клієнти переважно іноземці. Жінка задоволена, що має можливість працювати в Німеччині, проте мріє повернутися і відродити власну справу в Україні.